Отак знайомишся з новою людиною, і вона тобі каже: чуєш, а у тебе є хобі? А ти: яке хобі? Ну, бігаю, читаю, але ж всі бігають і читають. І людина така: ні, не всі бігають і читають, це твоє хобі. І ти така: виходить, що у мене є хобі? І тут згадуєш про 38 хобі, які спробувала за останні 5 років, і розумієш, як же мене попаяла ця криза середнього віку. Дивіться про це в цьому відео. Буду записувати все одним кадром, так що терпіть, будь ласка. Привіт, мої юні подиволові, юні і старі подиволови. Ви, мабуть, шукаєте собі хобі, думаєте, боже, набридло читати і бігати, треба щось цікавеньке. Я вам розкажу про 38 хобі, які я спробувала за останні 5 років. Насправді це скажете багато, Катя, ти не доводиш почати до кінця. А я вам скажу, що в мене є хобі, яким я займаюся все життя, а є те, що я пробую для того, щоб наситити своє життя новими враженнями, щоб знаходити подиви і рухатись вперед. Тож, найголовніші хобі мого життя – це біг і читання, але про них пізніше. Із найцікавішого, що було останні 5 років, це я відкрила силянковий завод. Я робила силянки, бо це було дуже модно і актуально, всі робили собі силянки з бісера. Я знаходила відео, де покроково казали 2 чорні, одну білу, 3 червоні, синю в червону. І я просто це слухала і робила шедеври. І, здавалось би, багато хто робив силянки, але як я зробила це цікавішим? До речі, про кожне хобі я буду розповідати, як зробити його цікавішим. А я брала якісь силянки з історією. Наприклад, моя улюблена була улюблена силянка Лесі Українки. Так як на 200 гривень Леся Українка в силянці, таку силянку я теж робила. Я назвала це силянковий завод, я робила ці силянки і продавала їх за донат. А потім я розширила свої масштаби свого заводу, не наймала працівників, сама була і директором, працівником, але зробила декілька таких криз, і вони були на аукціоні на підтримку ЗСУ. І одна з них набрала там дуже багато грошей на нашому з'їзді випускників нашої академії. Так що я цим дуже пишаюсь. Це був креативний спосіб знайти донати. Наступне хобі – це Stupid Walk for my Stupid Mental Health. Коли я тільки завагітніла, я не змогла бігати, і я вирішила, що це буде моє нове хобі. Знаєте, оця штука, коли я йду на тупу прогулянку для свого тупого ментального здоров'я. Тож я пропагандувала ці тупі прогулянки, постила про це сторіки, і люди також підхопили це і також ходили на тупі прогулянки, бо восени треба гуляти, коли дощ, холодно, то не хочеться гуляти. Але Stupid Walk дуже допомагали підтримувати менталочку. Наступне хобі – плетіння руками.
Мені набридло плести гачком і спицями. До речі, гачком я вмію плести. От бачите, на таку штучку сплела минулого року. Це ще одне хобі. Десь вкрала референс в інстаграмі і зробила собі сама таку штуку. Але мені сподобалось позаминулого року плести з таких ниток, які вже є петелечки такі, і не треба ні гачок, ні нічого додаткового. Ти просто руками продіваєш нитку в нитку, в нитку, в нитку, в нитку, ту-ту-ту-ту-ту-ту, і виходить якийсь шедевр. Спочатку я сплела шикарний такий плед для свого малючка, яким він не укривається, бо він такий товстезний вийшов, і сплела собі кардиган. Я, до речі, рекомендую, це було класне хобі, тому що я купила майстер-клас в інстаграмі, і там дуже детально було описано, як сплести рукава, основу. Я в цій жовтій кофті, як сонечки, отак хожу, вона мене укриває, і для мене вона символ осені. Дуже було класно. Наступне, бабусі-флористки. Моє хобі – знаходити поінти у Львові, де працюють бабусі-флористки. Бабусі-флористки – це такі нещасні бабусічки, які продають нещасні букетики квіточок. Вони часто страшненькі такі букетики, перев'язані якоюсь такою мотузочкою, іноді супершедевр і суперкрасиво. Не обов'язково вони страшненькі. Бабусі завжди кажуть, що вони коштують там 30-50 гривень, можна їм дати більше цим бабусям. І для мене завжди букет від бабусі-флористки в 10 разів цінніше, ніж якийсь там букет із Стрийського ринку або там з якоїсь там квіткарні, бо бабусь треба підтримувати, бабусь треба все купляти, гарбузи, яблуки і квіти, бо вони ж у себе на грядочках оце вирощують ті квіточки. Це найкращі квіти в світі. Закликаю, купіть квіти у бабусь, флористок, будь ласка. Але не у бабусь комерсанток. Наступне хобі – це вишиванка незламності. Коли почалось повномасштабне вторгнення, я прочитала, що така монотонна робота, вона дуже заспокоює і налаштовує, ну, на мою роботу. Треба було якось збирати себе докупи. Я собі купила такий шаблон вишиванки, це вже такий матеріал, на якому намальований малюнок, і ти просто вишиваєш по ньому вже. Я тоді собі придумала так класно, що кожну повітряну тривогу я вишиваю і вкладаю цю всі свої емоції. Або якщо щось стається також грандіозне, пам'ятаєте, коли відбувся, як це називається, бавовна відбулася на Кримському мості, я вишила квітку. І я зашивала такі символи в цю вишиванку, і символи нашої незламності, і символи моїх емоцій до нашого сусіда. І я думала, закінчиться війна, я собі якраз довишиваю вишиванку. Я її вишила за 1,5 роки, цю вишиванку, але, звісно, ви знаєте, що війна не закінчилась, але вона все одно для мене дуже цінна, бо я дуже багато туди вклала. Класне хобі, рекомендую, ставлю 10 із 10 цьому хобі.
Читання. Я вам казала, що це одне з основних моїх хобі. Я читаю з самого маличку, бо мої батьки читали все життя. Я дивилась, була маленька, дивилась на них, також читала, ходила в бібліотеку, брала маленькі книжечки про ведмедиків і так виросла в читаку. Я кожного року намагаюсь прочитати мінімум 25 книжок, але я собі придумую челенджі, щоб не було скучно. А, наприклад, колись я така читала 50 книжок, і там були певні критерії. Є такий челендж 50 книг за рік. Прочитати улюблену книгу твоєї мами, прочитати нонфікшн, прочитати комікс, прочитати книгу, яку ти любила в дитинстві. Там 50 таких критеріїв, і ти підбираєш під критерії книги і читаєш їх. В інший рік я читала тільки лауреатів Пулітцерівської премії, це був класний рік. В інший рік я читала тільки українських всіх письменників. Класний був челендж читати, є така книга, Ростислав Семків написав «Як читати українських класиків». Вона вчить читати Сковороду, Коцюбинського, і можна читати главу цієї книги, потім якогось класика. Але зараз, наприклад, я угораю по книжкових клубах, і зараз це мій челендж – книжкові клуби. Вовчиці Еми Антонюк або місцеві у Львові офлайн книжкові клуби. Я читаю те, що вони пропонують, потім приходжу і обговорюю з живими людьми ці книжки. Це вообще, мені дуже подобається вживу обговорювати з людьми. І ще до повномасштабного вторгнення в Харкові у нас з дівчатами був свій книжковий клуб подружайський. Він називався «Ліниві і ніжні», і ми обговорювали те, що ми хотіли. В лютому 22-го був останній наш книжковий клуб, і потім я вже почала ходити на чужі книжкові клуби. Оп. Окей, наступне хобі – це шиття. Шиття виникло від того, що наші бабуся і мама шили, і ми з маличку з сестрою дивилися, теж шили для своїх куколок, лялечок. Вони нас дуже рано навчили руками шити, на трудах ми шили в школі. Потім, коли нікого не було грошей, я хотіла нові модні шмотки, ми шили то собі білі міні-спідниці, просто із шматка тканини, без всяких там витачок. Мама нам кліпала купу штанів і шила все, що можна було пошити, щоб ми були маленькими модницями і великими модницями. Потім, коли ми виросли, ми з сестрою вирішили зробити сестринське хобі і пішли на курси шиття, і нас там навчили шити спідниці, штани, сукні, сарафанчики. Ми там собі нашили купу речей. В принципі, на цьому я свій гештальт закрила, більше після того я не шила, але мені здається, що в майбутньому я би хотіла іще продовжувати цим займатися. Наступне хобі – це макраме. Це те, що в мене була одноразова така акція. Це було модно, здається, там рік або два тому всі собі робили такі сітки або там такі от штуки, косинки, щоб пов'язати на талії. Я собі це один раз зробила, запостила в інстаграм, що я молодець, і все. Ну, я ставлю цьому хобі, мабуть, 4 із 10, бо матеріал дорогий. Якщо ти неправильно його поріжеш, десь там не вистачить, воно буде криве і треба ще докупати тих ниток. Якщо купляти неякісні нитки, воно буде некрасиво виглядати. І взагалі треба якесь спеціальне обладнання для цього, тому хобі не універсальне. Наступне моє хобі – це ходити на різні майстер-класи з рукоділля, відвідувати воркшопчики. За останні там декілька років я зробила собі таке намисто з такими хрестиками. Потім я ходила на майстер-клас плетіння павука різдвяного, ми робили витинанки. Мені дуже подобається оце мацати оці от різні види такого рукодільного мистецтва і мати одразу на виході яку штуку. Там, з глини щось зробити, один раз прийти, заплатити, зробити якусь тарілку або скатертину і піти додому. Оце класно. Мені подобається фастфуд в царстві хобі, це моє. Далі. Дослідження традицій Різдва і Великодня. Коли я почала працювати в Українській академії лідерства, там дуже активно ми почали зі студентами досліджувати, що таке Різдво, що таке Великдень. Я зі Сходу, з Луганщини, і тому я не знала так багато традицій. Тому мені зараз дуже подобається дізнаватись про те, як це святкується по всій Україні. І я люблю друзям це розповідати, переповідати. Потім за різдвяним столом я можу їм щось провести. Наприклад, минулого року мій друг зробив гру про Різдво, вертеп. І ми грали всією сім'єю з друзями. Рекомендую купити таку гру у Петра Лапчака. <laughs> Наступне моє хобі – це колекціонування слів. Коли я почала працювати з людьми з різних регіонів України, зрозуміла, що існує дуже багато різних слів, там всякі пундики, зашпортався, і такі всі слова. Вони класні, я хочу їх використовувати, тому у мене була рубрика в інстаграмі «Спонсор слів», і я збирала такі різні прикольні словечка і намагалась їх ввести в свій лексикон. Там, забарився. Мені подобається слово «забарився». <laughs> А ви збираєте українські слова? Якщо збираєте, напишіть в коментарях якесь мені класне словечко, я його собі заберу. Наступне хобі цього літа у мене було тестування різних видів спорту. Хобі спорт взагалом, а якщо точково, то я просто намагалась за певний період спробувати якомога більше різних видів спорту, щоб знайти своє. Наприклад, знаєте, в Тіктоці всі пригали на скакалці. Я думаю, вау, клас, я купила собі скакалку, пригала 2 дні, це не моє, зрозуміла. І це була у мене класна можливість пощупати, що моє, що не моє, і зупинитись на тому, що біг – це моє, і не дарма я бігаю 15 чи 20 років.
Власне, наступне хобі – це стоденки, стоденки, стоденків. Стоденки, про них запишу окреме відео, це коли 100 днів кожного дня робиш одну якусь дію. Я провела багато стоденок в своєму житті, і в цьому році одну пролідирувала, зібрала купу людей, і разом з ними ми 100 днів робили свою дію. Про це в іншому відео. А наступне моє хобі також було цього літа – це акробатика. Я це би так гучно назвала, але я хотіла навчитися ставати на місток. Я кожного дня робила вправи для того, щоб навчитися ставати на місток. В такому поважному віці, в кризі середнього віку це не просто так взяв, став на місточок. І врешті-решт на випускний свій власний я стала прекрасно на місточок, як така чудова берізонька. От такий я акробат. І ми плавно перейшли до мого наступного улюбленого спортивного хобі – біг. Біг – це найкращий вид спорту, і ми, наприклад, нашим студентам кажемо, що треба бігати 5 разів на тиждень. Біг не потребує якоїсь суперзнань, супернавичок і суперспорядження, хоча класно мати бігові кросівки. Як я уцікавлювала біг? В Харкові у нас був біговий клуб любителів пожрать. Він називався «Хрусть», для людей, у яких хрустять колінка і які люблять пожрать після бігу. Найчастіше до нас приєднувалось багато друзів після пробіжки, ото було просто любителі пожрать. А любителів побігати і пожрать було трошки менше. От такий у нас був клуб. Звісно, він розвалився в лютому 22-го року. Також за всі ці роки, я бігаю багато-багато років, я була в різноманітних бігових клубах, робила собі різні бігові челенджі. Я бігала під час активної такої суперактивного початку війни. У мене кожна пробіжка була присвячена місту якомусь, яке класно стоїть, за Покровськ, я така фотка Покровська, за Дружківку і фотка Дружківка. Я отак бігала і присвячувала свої пробіжки містам. Я бігала 100, у мене був челендж 100 пробіжок за літо. Мені треба було пробігти 100 пробіжок за літо. Або 10 пробіжок з іншими людьми. Я запрошувала людей на пробіжки, і ми разом бігали, спілкувалися. Менторські пробіжки, коли ти бігаєш зі своїм менті і проводиш менторську розмову. Це тільки для суперсильних менті. Люті 300. У мене був челендж Люті 300, коли було за 3 місяці пробігти 300 кілометрів. Це придумав мій студент, і ми його підтримали. Я пробігла люті 300. Це було дуже важко, бо це була зима, але я готувалася до півмарафону, тому це було супер дуже доречно. Я любила бігати в формі чогось. Strava малює тобі маршрут, як ти бігаєш, і це прикольно побігати в формі сердечка, наприклад, або в формі чогось. Я колись проспорила своєму випускнику Вові Неізвісному, я мала побігати в формі його імені. Я бігала в формі літери В, тому що йому програла, я не пам'ятаю в чому. Було прикольно. Був період, коли в мене не було часу бігати, і я поєднувала. Я завжди на нову пошту, о, пробіжка, в лікарню брекети поставити, пробіжка. І все, що мені, якщо мені треба було кудись пробігти довше, ніж півтора, там, 2 кілометри, я взувала кросівки лосінки і бігла, а не ходила і не їздила там на транспорті.
Я, власне, зараз так само роблю. Я зараз бігаю з малюком в садочок, я його відводжу назад без малюка, вже без візочка. Але я з тих мам, які бігають оце, ви знаєте, з візочком, як канадійська справжня мама. Окей, наступне хобі – це плетіння косичок. Якось я вирішила, що в мене таке шикарне волосся, мені треба навчитися плести косички. Я тоді ще була повна впевненості, що я народжу колись собі доньку і буду їй заплітати ці маленькі косичечки, а потренуюся на собі. Я навчилась робити 2 чи 3 типу косичок, це було класне хобі, бо в мене в Пінтересті мені підказувала відоси, де все це так просто робиться. Береш такий жух-жух-жух, жух-жух і краса. Але на моєму волосі, або, можливо, коли ти сам собі робиш, воно виходить чорті що. Тому я зупинилась на своїх класичних зачісках і вирішила, що хобі зупинилось. Ставлю цьому хобі 5 із 10. Наступне хобі – це розвивашки для малюка. Моєму малюку 1,5 роки, і це справжнє хобі, тому що Інстаграм підкидає, а якщо ви візьмете скотч і помпончики, то ваша дитина 1,5 години буде гратися. А якщо ви намалюєте баранця і туди повтикаєте ватні палички, то малюк буде їх витягати дуже довго. По факту все це працює 15-20 секунд, це все брехня, не вірте. Дітям не подобаються всі ці розвивашки, вони тільки <laughs> захламляють будинок, але можна, можливо, є діти, яким, до речі, подобається. Напишіть, якщо вашим дітям це подобається, що я так кажу дійсно. Окей. Патрулі. Наступне хобі, моє хобі – це патрулювати щось. Наприклад, у мене колись давно було хобі з'їсти 50 морозив за літо. Я їла різні види морозив, давала відгуки на морозиво, бо їх так багато, і люди не хочуть купити гівно якесь. Тому я рекомендувала щось і не рекомендувала, я спробувала багато морозив, набрала 18 тисяч кілограм, от, і хобі це не рекомендую. Так само я куштувала по всій Україні тістечка картопля, я їх досі обожнюю. От я досі картопляний патруль, так що якщо ви десь бачите печиво картопля, тістечко, купіть мені його, передайте новою поштою, будь ласка, я дуже-дуже люблю. Інші патрулі, які мені більше подобаються, це коли здається, в 21-му році прийняли закон про українську мову в сфері обслуговування. Ми з подружкою патрулювали харківські заклади на предмет, чи говорять вони українською мовою. Це було класно. Ми їх трошки лякали, потім постили про них сторіки, що тут не говорять українською мовою, тут говорять українською мовою. Сподіваюсь, в Харкові зараз всюди говорять українською мовою. А у Львові у мене також був патруль, це все про хобі патрулювання. Я чекала парки. Парки. У Львові дуже багато парків, я їх чекала, в якому парку прикольно бігати, в якому парку не прикольно бігати. Я про це постила. Там парк «Залізна вода» 2 із 10 для біга, Стрийський парк 8 із 10. І я розповідала про інфраструктуру для бігунів, все, що є для бігунів. Кожен парк Львова я промоніторила і залишила свої відгуки на всі парки.
Наступне моє хобі музичне. Ми з подругою створили гурт «Керосинові куртки». І за час, поки ми працювали, дружили разом, ми створили десь 5 або 6 альбомів. Фішка альбомів була в тому, що у пісень були тільки назви і не було тексту. І кожен у нас було в кожному альбомі там 15-20 пісень, і вони всі в собі уособлювали якісь приколи, якісь меми, все, що з нами відбувалось. Ми це просто фіксували в назвах пісень. І от у нас були назви альбомів, назви пісень, а не було тексту пісень. Це було дуже довго тривале хобі. Я сподіваюся, воно колись продовжиться. Гурт «Керосинові куртки». Чекайте гастролі в своїх містах. Наступне хобі – це придумувати михторини. Як вікторина для різних людей, так вікторина про Михася, про мого сина, це михторина. Мені подобається <laughs> придумувати михторини, придумувати його дитячий день народження. В минулому була дитячим аніматором, це зараз відгукується, звісно, про це. Мені подобається знімати якісь відосики про Михася на майбутнє. І от зараз я планую зняти йому відео послання мами сину в 18 років. Сину, сину, ти підріс, от подивись, який ти був маленький, а я молода. От я наберу силами і запишу відео. Для Маркіяна, свого племінника, ми таке вже робили, воно в мене в Ютубі в прихованих лежить, і через 15 років ми йому його покажемо. Наступне хобі – це розхламлення і захламлення. Вони йдуть пліч-опліч, розхламлення і захламлення, бо так часто, як я купляю всякий хлам, я так часто його і викидаю. Колись я подивилась відео, точніше фільм називається «Магія прибирання» Марії Кондо. Мене дуже це надихнуло, я з тих пір почала так активно викидати речі. Не тільки одяг, а взагалі всі речі. Є багато челенджів, типу викинь 100 речей за місяць, такого плану. Але тут важливо не купити потім <laughs> на замість 100 речей за місяць. Найбільше речей в своєму житті я викинула, звісно, коли я розлучалася з чоловіком, з'їжджала від нього і просто половину всіх своїх речей я викинула, щоб було менше перевозити. Не рекомендую таке собі хобі. Але наступний раз, коли я дуже класно також розхламилась, початок війни, переїзд з Харкова до Львова, також мінус половина речей. І так з кожним переїздом речей ставало менше і менше, на жаль. От. Але я вже звикла до того, що більшість там мого одягу або якихось речей зі мною мінімум там 4-5 років. Бо я працюю в онлайн і нікуди не хожу, і працюю завжди в одному і тому самому, і це мерч моєї організації. Тому нормально. Якщо мені треба було розхламити футболки, я запостила в Інстаграм про всі свої футболочки, їх дуже швидко розхапали. Насправді людям потрібен ваш хлам, просто його постять, люди його заберуть і будуть вам ще за це вдячні.
Наступне моє прекрасне хобі, також дуже, як і біг і читання, також улюблене, це цілепокладання. Я ставлю цілі на рік, на місяць. У мене є отакий от Dream Year Book, я тут ставлю цілі на кожен місяць, намір, аналізую кожен місяць, сезони аналізую. Тут є цілі на весь рік, кожні 3 місяці я роблю, там, переосмислюю ці цілі. Коротше, я на цьому дуже повернута, я вивчаю різні інструменти цілепокладання, пробую кожного тижня щось нове, і я про це вам розкажу в іншому відео, але закликаю також ставити цілі, це дуже цікаве хобі. Наступне хобі, якому я ставлю 1 із 10, це робити манікюр вдома самій. <laughs> Я подивилась тисячу відосів в Ютубі, купила собі якісь штучки, купила собі цей ремувер для кутікули. Знаєте, його так наносиш, і треба 30 секунд потримати, і таку, типу, і нема кутікули. Я ж думаю, зараз нанесу, воно почне шипіти, так от роз'їдати пальці, і потім таке, вау, все акуратненько. Ні, нічого, воно так не працює. Це маркетинговий хід. Я не знаю, як треба робити, щоб так магічно зникла кутікула. Ребят, не підходить. Наступне хобі до війни, до повномасштабного вторгнення, це було розведення квітів. Я саджала соняхи, руколу в таких вазонах, вони вилазили, я постила в прямому ефірі, як вона росте, як його їм, або всякі вазони на кухні, у мене папороть як шалено так розросталась, я жила як в джунглях. Потім, коли почалось повномасштабне вторгнення, ми переїхали з Харкова, половина квітів загинула, більша частина хтось вижив, але я з тих пір вирішила не розводити квіти. Але на правах реклами. Мій чоловік розводить таке грошове дерево, Валентин його звати, і у нього купа-купа Валентиновичів, 11 штук. 7 штук уже забронювали, а 4 Валентиновича ще не мають батьків, тому можете прийти забронювати будь-який час в Стрийському парку або в УКУ у Львові. Напишіть мені, я вам принесу. Станьте батьками для Валентиновича, будь ласка. Хороші квіти, привчені до горшка, до горщика. От. Наступне хобі – це скетчі, малювання скетчів. У мене є подруга Рей, вона дуже класно малює скетчі, всіх вчить малювати скетчі, конспектувати. Це хобі, яке я тільки хочу, а не роблю. От. І я це хобі хочу. У мене в Харкові була така книжка, вона залишилась в Харкові, я приїхала у Львів, а тут, виявляється, в квартирі, яку ми знімаємо, також є така книжка, якийсь знак. Це хобі, яке я хочу, але не роблю. Ставлю йому 0 із 10, бо я його не реалізувала. Наступне хобі – це укулеле. У мене всі студенти вміють грати на укулелі. Я завжди хотіла також навчитися. Мій друг Мішаня дав мені поюзати укулеле в січні 22-го року. І разом зі мною воно переїхало у Львів. Я його врятувала від Від руйнувань в Харкові. Але не врятувала від свого малюка. І тепер укулеле замотане скотчем, і я нічого на ньому так і не навчилась робити. Зовсім трошечки навчилась, а потім ми його поламали, і воно тепер просто красиво лежить. Ставлю цьому хобі 1 із 10. А наступне хобі – це навчитись грати на піаніно в Duolingo. Ви знали, що в Duolingo є піанінка? Можна вивчити нотки, зрозуміти, де вони розташовані. Такі основи музичної грамотності для людей, які ніколи не ходили в музичну школу. Добрий вечір. Це для вас. Ви можете там спробувати. Мій племінник Маркіян взагалі дуріє від цього піанінки. Там режим концерт є, ти граєш якусь мелодію, тобі троянди летять. Дуже гейміфікована і закриває дитячі гештальти обіди на неходіння в музичну школу. І так само наступне хобі – це шахи в Duolingo. Я думаю, зараз стану прям чемпіоном світу по шахам. Ну, я трошки пограла, там дуже важко. Шахи – це реально, виявляється, це дуже важка гра. Ставлю цьому хобі 0 із 10, бо я не стягую. Окей. Наступне токсичне хобі – це грати в телефоні в гру. У кожного є така гра заліпуха, яка взагалі нічого не розвиває. Я рятую короля, збираю різнокольорові камішки, але я видалила цю гру, і я дуже цим пишаюсь. І я сподіваюся, що я ніколи знову не поставлю на телефон, бо вона займає багато часу. Але я вже 500 разів так робила, потім знову ставила, прибирала. Як каже моя подруга, яка теж грає в короля, ми всі з одного гарема. Так що у кожного є такий грішок і токсичне хобі, яким вони не пишаються. Наступне хобі – досліджувати дерева і кущі. У мене є дитина, яка завжди показує на дерева. Я кажу, це дерево і це дерево, це також дерево. Я не розрізняю, де клен, де явір, де там іще там липа. От. Але в цьому році я купила книжку таку класну, яка вчить дітей розрізняти дерева. І головна фішка цієї книжки – це дерево гінкго. От. І воно є в Стрийському парку, дерево гінкго. Воно унікальне, можливо, воно в Україні взагалі є тільки в цьому парку і в одному екземплярі. Тому, якщо вам цікаво, знайдіть в парку дерево гінкго. Це просто буде, як наче ви виграли в лотерею. І ще моя подруга робить за донат від 50 гривень дубокленомарафон. Вона вчить в своєму каналі, як розрізняти дерева, дає різні завдання прикольні для того, щоб... Так, думаю, що для першої частини достатньо. В другій частині я розкажу про решту своїх хобі, про всі свої інші майстер-класи і дослідження різних видів захоплень. І розкажу про crazy хобі моїх друзів, моєї родини і взагалі про дивні хобі, які я знаю в світі. Всім па-па!